У серпні 1914 року, коли розпочалась Перша світова війна, Україна не мала власної державності і територіальної цілісності. Українські землі входили до складу двох сусідніх імперій – Російської і Австро-Угорської, тому стали об'єктом територіальних зазіхань з боку воюючих блоків – Потрійного Союзу (Німеччина, Австро-Угорщина, Італія) і Антанти (Англія, Франція, Росія). Австро-Угорщина прагнула захопити ще більшу територію Волині і Поділля, Німеччина – Придніпров'я, Донбас, Крим, Росія – Східну Галичину, Північну Буковину, Закарпаття. Під час Першої світової війни українці змушені були воювати один з одним. В російську армію було мобілізовано майже 4 мільйони українців, в австро-угорську – понад 300 тисяч. Крім того, Австро-Угорська та Російська імперії прагнули використати війну для придушення національно-визвольного руху українського народу. В Австро-Угорщині після початку війни тисячі українців без суду і слідства опинились в тюрмах і концтаборах. В Росії забороняли українські періодичні видання, припиняли діяльність просвіт, переслідували громадських діячів та греко-католицьких священників. Війна спричинила глибокий розкол національного руху. У 1914 році москвофіли заснували в Києві Карпатсько-Руський визвольний комітет, що закликав галицьких українців зустрічати російську армію як визвольну. Поки Росія і великі європейські країни під час Першої світової з'ясовували між собою стосунки, прогресивна українська інтелігенція вирішила скористатися ситуацією і спробувати об'єднати українські землі в єдину самостійну державу. Однак шляхи досягнення цієї мети кожен бачив по-своєму. На початку серпня 1914 року у Львові було створено головну українську раду ГУР, яку очолив відомий політичний діяч Кость Левицький. У своєму маніфесті Рада закликала галичан до одностайного виступу проти царської Росії і прийняла рішення про створення із добровольців української військової організації, що одержала назву Українських січових стрільців у складі австрійської армії. Водночас у Львові за ініціативою Дмитра Донцова та Володимира Дорошенка було засновано Союз визволення України. Більшість членів Союзу були соціалістами з центральних районів України, що опинилися на австрійській території внаслідок репресій російського царату в період Столипінської реакції. Вони вирішили діяти дипломатичними методами. Союз визволення України розгорнув широку інформативно-представницьку діяльність у центральних та нейтральних державах Європи, оскільки мав своїх представників у Німеччині, Туреччині, Болгарії і Румунії, Італії, Швеції та Норвегії, Швейцарії. Щоб про Україну і її наміри в Європі дізналися більше, Союз видав близько 50 книг і 30 брошур про Україну німецькою, французькою, англійською, італійською, угорською, турецькою, шведською, румунською, хорватською, чеською, болгарською мовами та кілька ґрунтовних історичних праць українських вчених Степана Рудницького, Михайла Грушевського, Володимира Дорошенка, Михайла Лозинського.
Значним дипломатичним успіхом Союзу у листопаді 1914 року була заява турецького міністра закордонних справ Талат Бея про потребу визволення України і запевнення про допомогу турецького уряду в здобутті самостійності України. Всі ці дані містяться в документах, які отримали назву «Колекція документів Українського музею в Празі». Він був зібраний представниками української еміграції в 1925 році в столиці Чехословаччини, а потім переданий Центральному державному архіву громадських об'єднань України.
Насамперед, значна увага у збиранні цих документів належала до періоду Першої світової війни, потім революційних подій і визвольних змагань. Цей музей проіснував до 1948 року. А в 1948 році, уже за рішенням чехословацьких властей, діяльність його була призупинена. До Радянського Союзу він потрапляв частями у різні періоди і у різній кількості. До нашого архіву ці документи поступили у 1988 році. Передавали нам їх тодішній комітет державної безпеки. Вони надійшли у 117 коробках у стані компактного розсипу.
Тільки в часи незалежності співробітники архіву взялися за вивчення та систематизацію цих безцінних для історії України документів, які можуть багато розповісти про те, що ж відбувалося з українцями в часи Першої світової війни.
Серед цих документів були також документи Спілки визволення України, яка своєю діяльністю опікувалась долею військовополонених, які потрапили в полон під час Першої світової війни.
Дійсно, окрім політичної діяльності, Союз переймався долями українців, учасників Першої світової. З дозволу німецької та австро-угорської військової влади проводив широку організаційну, релігійну та культурно-виховну роботу серед українців, полонених з російської армії в таборах Австрії у Фрайштадті, Угорщини, Дуна-Сердагель, Німеччині, Раштаті, Зальцведелі і Вецлярі та Туреччині.
В нашому архіві зберігаються унікальні документи про перебування українських військовополонених в таборах, саме на території Австро-Угорщини, Німеччини та Туреччини. Серед них невідомі до сьогодні широкому загалу науковців листування полонених з рідними, з родичами та з представниками Союзу визволення України. В цих листах ми можемо знайти інформацію про матеріально-побутові умови проживання полонених, про їхні настрої, якісь політичні переконання, а також про взаємовідносини між представниками різних національностей. Якщо ми говоримо про умови перебування полонених в таборах, то вони були важкими, тому що керівництво держав, на території яких розміщувалися табори, не задовольняли елементарні побутові потреби полонених.
Часто їм відводилися непридатні для життя приміщення, проживали вони в бараках, не забезпечували їх достатнім харчуванням, не вистачало елементарних речей першої необхідності – одягу, взуття, засобів гігієни. І саме Союз визволення України намагався покращити умови проживання полонених в таборах.
Ці акуратно виведені рядки на пожовклому від часу папері не можна читати, залишаючись байдужим. Вникаючи в їх зміст, просто намагаєшся уявити, що відчував колишній український солдат-селянин, який волею долі опинився в далекій чужій країні, та ще й під наглядом військових ворожої армії.
Із листів військовополонених до представника СВУ Охримовича. «Я тут живу у великій досаді. Спимо на голих досках, одежі не дають ніякої, вошей у всіх товаришах немірено».
Свідчення про тяжкі побутові умови українських військовополонених можна знайти і у звітах Союзу визволення України.
Ось, наприклад, зі звіту про відвідування табору військовополонених в місті Ізміді, це Туреччина. Життєві обставини полонених погані. Мешкають в старому будинку, де внизу містяться військові вівці, від котрих через діраву долівку іде страшний сморід. Годують полонених кутею та фасолею, хліба дають, проте доволі. До того ще приходиться їм по цілих днях працювати, б'ють каміння, поправляють дороги. Вільні тільки в свята та в годину перед вечерею. Дякуючи нашим заходам, їх перестали бити, дали право мати свого кухаря і нарешті купили для них мило.
Діяльність Союзу визволення України була спрямована на створення незалежної держави. Зокрема, Союз планував відокремити частину східних земель від Росії. Уряди європейських країн із симпатією ставились до лідерів цієї організації і в деяких питаннях йшли їм назустріч. Завдяки активній роботі СВУ українських полонених було згуртовано в окремих таборах близько 50 тисяч полонених у Німеччині і 30 тисяч в Австрії. Організовано культурну і національно-виховну роботу – школи, бібліотеки, читальні, хори, оркестри, театри, курси української історії і літератури, кооперації, політекономії, німецької мови. Засновано українські газети «Розсвіт» у Раштаті, «Вільне слово» у Зальцведелі, «Громадська думка» у Вецлярі, «Розвага» у Фрайштадті, «Наш голос» у Йозефштадті. У таборах за підтримки і зусиллями СВУ вийшла низка українських освітніх брошур.
Військовополонені просили прислати книги Грушевського, Рудницького, також читали поезії Тараса Шевченка. Ось для прикладу також із листів. «Я послав вам свої гроші, 15 крон. Прохав прислати книжок Рудницького, підручник до науки німецької, пам'яткову книжечку СВУ.
Івана Франка поему «Мойсей», твори Рудницького, «Голос пробудженого українця», національний гімн, казку про солдатську думку. Або з наступного листа. Шановне товариство, посилаю 10 крон і прошу надіслати такі книги: 3 календарі розваги, одну пам'яткову книжечку СВУ, один підручник до науки німецької мови Рудніцького, маленьку історію Грушевського, а решту грошей на розвагу. Як маєте словник русько-німецький Соколовського, то прошу також надіслати. Недарма в цьому листі згадується часопис «Розвага», тому що таборові журнали для військовополонених мали дуже велике значення, тому що ці журнали вони виступали сполучною ланкою між полоненими та зовнішнім світом, тому що в таборових часописах не лише надавалися поради для полонених, але також розповідалися події міжнародного життя та події, які відбувалися в Україні.
З цих часописів українські військовополонені дізнавались про бойові походи українських січових стрільців, про запеклі бої українців у квітні-травні 15-го року за гору Маківку в Карпатах, взяття Галича, оборону Бережан і стійкість під час Брусилівського прориву у 1916 році. Врешті-решт, патріотам із Союзу визволення України вдалося здійснити неймовірне, а саме ціною надзусиль колишніх підданих Російської імперії вони перетворили на свідомих громадян. А як же далі склалася доля військовополонених українців? З гордістю можна сказати, що вони стали патріотами, повернулися в Україну і розпочали боротьбу за її незалежність.
Після підписання Брестського мирного договору в лютому 1918 року між Центральною Радою та центральними державами з українських військовополонених почали формувати національні дивізії – сиро-жупаники та синьо-жупаники. І ось наш архів зберігає значний масив листів, в яких українці просять зарахувати їх до українського війська, щоб стати на захист батьківщини. Для прикладу, до нас дійшла вістка, що формуються українські полки із полонених. Звертаємося до вас з проханням допомогти якнайскоріше перевестися до українського табору, щоб вступити й нам в ряди української армії. При сім досилаємо наш список. У нас зберігаються навіть цілі списки українців, які хотіли вступити в українську армію.
Сині жупанники і сіро-жупанники – це дивізії, які були сформовані німцями і австро-угорцями, відповідно, в таборах військовополонених, складу військовополонених колишньої царської армії. Вони були сформовані ще десь на початку 18-го року. Інша справа, що вони довго сюди їхали.
Оскільки синьо-жупанна дивізія була сформована на території Німеччини для боротьби з більшовиками, а насправді опинилася поруч з німецькими військами в Україні, То німецька армія, яка мала свої плани щодо України, не була зацікавлена в існуванні дієздатної патріотичної української військової частини. З цієї причини синьожупанники невдовзі були німцями роззброєні і пізніше увійшли до лав української армії. Доля сіро-жупанної дивізії, яка в серпні 18-го була передана австрійським головним командуванням українській державі, виявилась більш героїчною. Після параду у Києві 1 вересня 1918 року перед гетьманом Павлом Скоропадським дивізія була відправлена на Чернігівщину у район Конотоп-Кролевець для охорони східних кордонів від нападів більшовицьких загонів. В грудні 1918 року воїни брали участь в боях з більшовиками на Чернігівщині проти так званої Першої радянської української дивізії. Із середини січня до середини березня 19 року дивізія воювала проти більшовиків на північному правобережжі у районі Коростеня, Овруча, Житомира і Бердичева, де сірожупанники зазнали важких втрат. Із квітня 1919 року до листопада 1920-го дивізія воювала на польському фронті. Капітуляція німців у Першій світовій війні і їхній відхід з території України дозволив російським більшовикам поновити воєнні дії. Боротьба закінчилась перемогою більшовицьких сил і встановленням радянського контролю в центральній, східній та південній Україні. У квітні 1920 року за володіння територією Західної України спалахнула радянсько-польська війна. Вона закінчилася 18 березня 1921 року Ризьким миром, що закріпив за Польщею право на українське Галичину та Волинь. Таким чином, в ході Першої світової війни різним політичним силам вдалося закласти основи єдиної, незалежної самостійної держави – України. І хоч вона проіснувала недовго, цей історичний факт надихав не одне покоління українців на боротьбу за відтворення своєї суверенної держави.